Всім привіт! Як ваші справи? Пишіть обов'язково в коментарях. Я бачу, що в мене на каналі з'явилось дуже багато нових підписників. І вони взагалі не знають, хто я така і що я тут роблю. І мені навіть жіночка писала <laughs> такий коментар, що необхідно починати з двох-трьох речень про себе. Я <laughs> виконую це завдання, так, це побажання. Мене звати Оля, і з початку повномасштабної війни ми з донькою переїхали в Іспанію. І на своєму каналі я ділюся життям в Іспанії, побутом, проблемами, з якими ми стикаємося, вони обов'язково є. Того що це для нас нова країна і нова мова, з якою нам ще поки складно. Також моя донька ходить в школу, і ось в цьому році вона починає 4 клас. Я обов'язково буду вам розказувати, що необхідно, щоб дитина пішла в школу, який перелік цих всіх необхідних речей, книжок. Ось, наприклад, вже на зараз нам дали таке завдання купити дві книжки. Не дві книжки, а два робочих зошити. Це по математиці та по англійській мові. По математиці там все плюс-мінус все понятно, зрозуміло, тому ми її заказали на сайті, і вона прийде вже до навчального року саме в школу. А ось з англійською мовою треба ще побігати по Аліканте, пошукати, <laughs> де купити цю книжку, тож це ще попереду. Так, і ми живемо в Аліканте. Ми місяць назад літали на Тенеріфе. Я створила цілий плейліст, в якому вся наша подорож на Тенеріфе. Ми хотіли туди переїжджати, але проблеми, з якими ми там стикалися, я там все розповіла в тих відео. Будь ласка, заходьте, дивіться, коментуйте, ставте лайки. Сьогодні я дуже хочу поїхати за Лісою в торгівельний центр Гранвія, купити їй трішки нових речей, собі щось подивитися. І я тут про що подумала. Нам потрібно, так як така спека на вулиці, нам необхідно сісти на автобус. Та я взагалі не пам'ятаю, ми коли виїжджали на Тенеріфе, я не пам'ятаю, скільки в мене залишилось тут поїздок цих. Ну, зараз треба перевіряти, тільки в автобусі в мене буде така можливість. Що стосується проїзду, в автобусі він коштує євро 45. Якщо ви поповнюєте картку, ну, раніше було, це місяць назад, коли ми ще були тут, це 4 євро 10 поїздок. Ну, тобто так набагато вигідніше, і тоді були якісь там акції ці, тобто 40 там скільки центів коштував один проїзд замість євро 45. І ось зараз я не знаю, чи поїдемо ми по повній вартості, чи, можливо, тут хоча б пару поїздок залишилося. Цю карточку можна оформити. Ну, у нас тут є такий ось центр, там називається.
Приходиш туди, заповнюєш просто заявку, анкету таку, і вони видають тобі картку. Там же можна і поповнити зразу. Там дуже багато всяких акцій. Раніше було, ну, місяць назад була акція для молодих людей до 31 року. На жаль, мені вже 32, і я не попала в той список і не змогла оформити собі таку картку. Ось, так що будемо зараз дивитись, чи є тут якісь поїздки, чи ми поїдемо по повній вартості. Я беру вас з собою, обов'язково покажу, що там зараз представлено в магазині. До речі, коли ми були на початку літа, десь в червні, так, червні, там вже був зимовий одяг. Вже висіли ці куртки, <laughs> кофти, і я не знаю, що там зараз. І, до речі, в школу також скоро потрібно. Школа десь починається 11 вересня. Також треба щось купити, якусь обувь, того що взуття необхідно купувати тільки закрите. Ну, заборонено ходити в цих всяких там сандалях, шльопках. Так, ну і ще є такий маленький нюанс. Чому я розмовляю українською мовою? Я все життя розмовляла російською, я вчилася в школі на російській мові. І коли я вирішила створити свій канал, я вирішила з очевидних причин, що я буду вести блог свій українською, підтримувати все українське. Тому я зараз роблю дуже багато помилок. Я говорю ну, не так грамотно, напевно, як хотілося би. Але я вчусь. Завдяки вашим коментарям. Ви обов'язково, якщо чуєте щось не так, ви обов'язково пишіть мені в коментарях, виправляйте мене, я буду вчитися завдяки вам. Тож, поїхали! Ми вже приїхали до Гранвії, зараз ще треба трішки до неї прогулятися. Ні, на жаль, немає на картці на нашій поїздок, прийшлось заплатити повну вартість. Та зараз, якщо ще відкритий табакос, то піду поповню картку, бо треба ж буде ще все ж таки їздити десь. Поповнити можна ось в таких табакосах. І коштує 10 поїздок, все ж таки коштує ще 4,35. Ідемо тепер в торгівельний центр. Зараз буду відкривати водичку. Ну, без води взагалі неможливо, така спека. І так, як і казала, вже все зимове. Осінь, зима. Де шорти? Нам потрібні шорти. <laughs> Свитера. Не, ну все, футболки есть.
Такие большие штаны.
Штанці. Да, зараз будемо шукати. Так, поки Аліса зараз вибере собі одяг. Це магазин Пепко. Ну, тут ще є літні речі. По цінам така футболочки 4,50. Штанці ось 10 євро. Що ще? Шорти. Шорти 9 євро. Та Аліса не носить зовсім ці джинсові шорти. Чи може ти хочеш такі, диви які? Ні? Не зовсім така. Маєчка 2,50. Ця футболочка 5 євро. Досить гарні ціни, але ж знайти щось дуже-дуже важко. Ну і тим паче, що дівчинка. Поки вона собі там обере, що вона хоче. <laughs> Аліса вибирала кофту. Шорти мама їй вже сказала взяти, щоб щось <laughs> знизу було.
Может, мы чуть-чуть побольше возьмем?
Ні, так вона така й повинна бути. Коротка. Вирівняй спину. Ану, покрутись. Угу. Така роздягалка дуже гарна. Обдерті стіни. Так, а з цими штанами як? Ні, штани мені подобаються, та наче вони трішки короткуваті. Чи зараз така мода, Аліса?
Такая
Да. Так, футболочка. Ось така вона зараз на знижці, наче. Ну. Так, вона 2,50. Ну, зараз діти люблять все таке, щоб все висіло. Всякі кофти, футболки. Що, будемо брати цю футболочку?
Конечно, теперь вот это давайте.
<laughs> А, ще ми взяли тут кофточку, зараз покажемо.
No.
Так, ну і ще ось така кофтинка. Ну і такий матеріал дуже гладенький, м'який. Алісі сподобалось. Ну і за матеріалу, напевно, да? <laughs> Ну і як тобі?
Угу. Нормально.
Да?
Сильно.
Я не знаю. Що будемо брати?
Все.
Все?
Да.
І навіть оцю кофту з дірочкою.
Вот это. Да. Вот это, вот это, вот это, вот это, вот это.
Угу. Угу.
Вся вот это.
Все зрозуміло. Добре.
Ну и, конечно же, нам надо кроссовки.
Якщо тобі кросовки, ну, добре. Якщо тобі подобається, то давай. Так, на жіночому відділі та ж сама ситуація, все зимове вже, світера по 17 євро. Тут ось така кофтинка, як на фото, 10 євро. Що ще є? Тут плаття, кофти. Звісно, не мій фасончик. Спідниці по 12 євро. Але я піду зараз візьму собі пару футболочок. Чуєте цей звук? О, якраз затихли в цей момент. Коротше, це цикади. І оце цілий день, ну не цілий день, а коли жара, вони починають оце так, як правильно сказати, коротше, іздавати такий звук. <laughs> А в нас якраз вікно виходить на, ну, таке місце, де оце вони сидять на цих деревах і свистять. То вже голова болить. І там буквально, напевно, що на час вони припиняють це, а потім знову починають. Ну, ось зараз тільки почала знімати, вже і вони замовкли. Ми купили Алісі речі, я вже вдома вам покажу по цінам. Були в Пепко. Тут також ці цикади. Звук, звісно. Так, ми йдемо вже на зупинку транспорту, хоча тут і не дуже далеко йти додому, та дуже-дуже-дуже спекотно. А тут, бачите, на пальмі ростуть фіники. Я сподіваюся, що на українській мові саме так це говориться. Вони тут різні. Ці пальми є з такими плодами, ну, з різними є. Інших не знаю назв. А це точно.
Смотри на...
Що? Роздавлюються, да?
Така цікава тут природа. Ось тут краще видно, тут прямо на пальмі на цій дуже низько воно розташоване. Ось так виглядає.
Пошли, мама.
Все, йдемо. Ну, а ось так приблизно поливаються всі рослини. Ось так вкладають ці труби з подачею води, а потім вмикають в свій час та поливають. Там не знаю, що воно поливає. Якось так. Не знаю, як вони перевіряють, ходять чи ні, чи всюди воно працює там, де потрібно. Ось. Коротше, йшли, йшли до зупинки. Та я згадала, що треба нам купити додому води. Закінчилась взагалі. А ще я хочу купити мінеральної води. Хочемо зробити, ну, лимонад, бо <laughs> я в минулий раз купила воду, та Женя вже її всю забрав на роботу. Тоже працює на будівництві зараз, і така спека просто. Ой, а що робити? Необхідно пити дуже багато води. Приїжджає змучений тією спекою. Так, усі речі обирала Аліса самостійно, окрім ось цих шорт. Це вже я їй сказала, що давай їх візьмемо, бо вона взагалі не носить джинсові. Я дуже сподіваюся, це було так до цього, а можливо зараз вона почне їх носити. Так, футболочка я в магазині показувала, вона зараз на знижці 2,50. Так, штани. Гарні такий світлий колір, такий мені подобається. Штани 10 євро. Ось ця кофта, вона як велюрова наче. Така гладенька, гарна. 9 євро. Ця кофта, я не знаю, мені таке воно не дуже подобається, та це якби Алісин смак, і їй обирати, які речі їй носити. Вона коштує 6 євро. Шорти. Шорти 9 євро. Так, ну, ще я їй взяла ось нижню білизну. Вона коштує 2,50. А собі взяла ось ці дві футболочки. Вони по 3,50. Так, і ось загальний чек. Це за Аліси речі. Так, вийшло 39,75. Ну, мені цікаво, от як ви гадаєте, чи великі тут ціни, як взагалі, ось, яка ваша думка?
Ну, а моє, звичайно, що 7 євро, дві футболочки, 7 євро. Тож чекаю вас в коментарях, пишіть. Ще хочу вам показати, як я роблю лимонад. Ми в минулому році робили його, і, якщо чесно, я вже і забула, а в цьому мені Женя каже, ти можеш таке зробити. Тож я вам зараз покажу. Єдине, що в мене немає, та й в минулому році <laughs> в мене не було куди наливати цей лимонад, тому я готувала просто ось такій великій бутилці. Ось це просто єдине, що засипати лимон дуже тяжко через ось це маленьке горлишко, але нічого. Я порізала тут 3 лимона, далі взяла м'яту і ще я сюди видавлюю апельсин. В минулому році я його сюди різала. Але, ну, не дуже приємно, коли потім же ж воно там все знаходиться в бутилці, не дуже добре його наливати, ну нічого. І в цей раз такий, звісно, апельсин не дуже соковитий. Ну нічого. Тож, видавлюєте сюди апельсин, 3 лимона, м'ята. Все це потім необхідно зараз. Далі просто все необхідно сок цей, щоб пустив лимон, м'ята, ось так просто ложечкою, або, ну, що у вас є під рукою, <laughs> щось для цього, просто пом'яти треба. У мене на цій квартирі, на жаль, немає нічого іншого, то я буду робити це просто ложкою. Так, ну а далі беру просто все і закидаю ось так в бутилку цю. Далі я беру 3 літри газованої води. Просто заливаю газованою водою лимон. Лимон, м'яту та сік апельсину. Ну і все, лимонад готовий. Єдине, що сюди ще можна додавати цукор, та ми коли з Женєю обговорювали лимонад, він попросив, щоб я не додавала цукор. Якщо вже буде щось не так, то вже в процесі можна додати, потім розколотити та і все. Ну, а поки що ми будемо його пити без цукру. І ще, ну, звичайно, що <laughs> якби була для цього така якась, ну, якийсь такий посуд, ну нічого, я, можливо, буду десь ще в магазині якомусь китайському, я зайду, подивлюся якусь таку тару для того, щоб робити лимонад.
Так, ну і моя рекомендація: обов'язково скуштуйте цей лимонад, він дуже смачний, освіжаючий і набагато корисніший, ніж всі ті напої з барвниками. Ну, я це також розумію, але все ж таки буває, купуємо і самі там всякі фанти, коли, та краще ж зробити ось такий лимонад. Ви скуштуйте, напишіть ваш відгук. Я пішла готувати вечерю. Я, до речі, взяла на вечерю ось такі, ну, тівтєльки, чи як їх назвати. Ось таку ось штуку. Зараз буду в томаті з цибулею, з морквою, все це тушкувати. І в нас там є ще відварні макарони, і будемо так вечеряти. Будемо чекати Євгенія, вечеряти. Я вам бажаю гарного дня, мирного неба та побачимось вже у наступних відео.